І в цей момент я просто забула, що треба говорити. Цей канал про те, що одяг дає обіцянку, але іноді хибну. Це коли твоя маленька чорна сукня має зробити тебе суперстрункою, але точно не після того, як ти з'їла сет суші в одне обличчя. Чи, наприклад, оверсайз пухан, який на фото виглядає неперевершено, але в житті щось іде не так. І ти виглядаєш як трирічка, яка відстала від своєї групи у дитячому садочку і така, що відбувається? Привіт! Мене звати Анастасія Мальцева. Я персональна стилістка, і понад десять років я бачу, що стиль – це набагато більше, ніж просто про одяг. Це про любов до себе, це про твої межі, це про те, як ти себе відчуваєш у світі і що про себе хочеш розказати. Я створила цей канал, щоб навчити тебе одягатися для себе, а не для когось. Тут ми будемо говорити про психологію стилю, про сенси, про архетипи, про те, як одяг може стати опорою і психологічною підтримкою. Твій стиль – це не просто тренди. Це те, як ти себе відчуваєш, коли виходиш у світ і яку історію при цьому розповідаєш. Одяг – це така собі невербальна форма комунікації, яка говорить набагато швидше і набагато гучніше, ніж ти сама про себе розкажеш. Тут не буде сухих правил, як і що треба з чим поєднувати в гардеробі. Ми не будемо розглядати сотні найтрендовіших трендів, але ми подивимося на гардероб під зовсім іншим кутом. Звісно, у кожної з нас бувають такі дні, коли не хочеться вилазити з тренічків, з худі, і це абсолютно нормально. Але от якщо така ситуація повторюється із дня у день і стає нормою, тут вже є про що подумати. Тут ми говоритимемо про те, як знайти себе через одяг, як знайти свою легкість, віднайти свою впевненість і відчувати себе завжди королевою. Як не вестися на тренди, рекламні трюки та маркетингові уловки, а віднайти свій власний справжній стиль. А ще наприкінці кожного відео я буду давати практичне завдання. Робити його чи ні, звісно, вибір за тобою. Але ці маленькі вправи однозначно допоможуть тобі краще розібратися із власним стилем. Подумай, що ти хочеш відчувати, коли відчиняєш власну шафу? Запиши це. Це буде твоя власна точка А, пункт, з якого почнеться твоя подорож до власного стилю. Якщо ти хочеш, щоб одяг говорив за тебе і говорив правильні речі, якщо ти хочеш одягатися з легкістю, ти в правильному місці. Підписуйся. Напиши у коментарях, про що тобі цікаво подивитися наступні випуски. Це дійсно допоможе робити тільки цікавий контент. Бо фешн має бути легким, і я з цим допоможу.